Здорові були, панове, помагай вам Боже.
А що це за чоловік?
А ви не впізнали, це я, Вакула, коваль. Коли ви проїздили восени, то проспівали. Дай вам Боже всякого здоров'я та довголіття.
А, це ти той Вакула, що малюєш знаменито.
Здоров, земляче, що те Бог привіз?
А так, захотілось подивитися світ.
Ну що ж, дивися, земляче, Петербург місто велике.
Потім побалакаємо з той земляче. Тепер нам потрібно до цариці.
До цариці. Так візьміть же й мене з собою.
Тебе! Та що ти там робитимеш? Ми будемо з царицею розмовляти про своє.
Та візьміть.
Та ну що, брате, візьмемо.
Бог з тобою, ходім.
Подивлюся на неї чудесною, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, заквічаю душу й прихорошую, й полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Ой, ви вітри буйні, вас благаю я, ой, лелеки милі, вас взиваю я, гей, полетіть туди, де моя доля, і запаліть у ній щасливі зорі, моя душа, немов лелека, моя зоря Така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Моя душа, немов лелека, моя зоря, така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Неволя. Така неволя.
Диканська.
Куди це я попав?
Яка краса! Павла!
Устаньте. Мене обіцяли познайомити з моїм народом, якого я ще не бачила. Тож як вас тут приймають?
Добре, мамо. Харч дають добрий, ну, баранина тутешня зовсім не те, що в нас на Запоріжжі.
Ну, і з чим же ви до мене пожалували?
Змилуйся, мамо! Навіщо ж губити вірний народ? Чим прогнівили? Хіба зрадили тебе ділом чи помислом? За що ж не ласка?
Та в чим річ, поясніть же.
Перше чули ми, що ви лиш скрізь будувати фортеці проти нас. Потім чули про Про те, що повернеш нас проти карабінерів, тепер чуємо про нові напасті.
Чим же ж завинило козацьке військо? Чи не тим, що допомогло твоїй армії перейти через Перекоп? Чи не тим, що допомогло твоїм генералам порубати кримців?
Знаю, що добрі воїни козаки, тож обіцяю вирішити всі ваші негаразди. Що ж ви іще хочете?
Ваша царська величносте, не веліть карати, а веліть мовити. І що не унів, будь вашій царській милості, сказано, зроблені ці прекрасніші черевички на ваших ногах. Я думаю, жоден швець у жодному місті не зуміє пошити цю красу. Що було б, та коли б моя жінка та вдягнулася в ці прекрасніші черевички.
Устань. Якщо ж тобі так хочеться мати такі черевички, то це не важко зробити. Принесіть йому в цю ж мить черевички.
Боже мій, яка краса! Дякую, мамо!
Мені подобається ця простодушність. Такі воїни козаки, а радіють таким простим речам.
Коваль Вакула повісився. Та що ти мелиш? Він втопився.
Оксано! Дочко, чого ти ревеш, який собака тебе зобидив? Я за свою дочку любов перерву!
Господь Бог вашу доньку розумом обідив. А ви чули новину? Коваль Вакула повісився.
Яку?
Та що ти таке говориш? Він втопився, он вона сидить і заливається.
Повісився чи втопився?
Повісився, втопився.
Ще й на вулиці якийсь гамір, що там таке трапилося?
Здрастуйте, здрастуйте вам, оце куме. А ми до вас свататься прийшли. Оце.
Можна?
Заходьте, дівчата. Що скажете нам?
У нас товар, чи у вас товар, у нас купець. У вас дівчина, у нас молодець.
Який товар, який купець, що ти мелиш?
Оце сватів знайшли, оце. Може, звернеться та піде.
Оце зустріч.
Ну який у вас там приз, показуйте вже його чи що?
Гарний, гарний, гарний.
Гарний принц у нас. Покажіть принца нашого.
А ну, молодця.
Він повісився чи втопився?
Добрий день, батьку.
Ну кажи, що тобі треба.
Змилуйся, батьку, не гнівайся. Ти ж колись братався з моїм батьком, разом хліб та сіль їли.
Да, було. Ну так кажи, що ти хочеш від мене.
Батьку, віддай за мене Оксану.
Котру Оксану, дочку свою єдину? Що, Оксано, підеш за мене? Господи! Вакуло, ти парубок файний, і коваль знатний, і маляр непоганий. Якщо моя дочка хоче, я проти своєї дочки нічого не зроблю. Забирай вже, як сватами прийшов.
Оксано, поглянь, які я тобі приніс черевички. Ті самі, що носить сама цариця.
Ні, не потрібні мені черевички. Я й без черевичків. Лише ти мені потрібен.
Скільки б не співали, а кінчати час.
Щирі побажання шлемо ми до вас.
Прощавайте, друзі! Щирий вам уклін!
Радості бажаємо усі як один.
Все, що в серці мали, вам подарували. Світлу й щиру казку, нашу пісню і ласку.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці з медом пшениці, з медом пшениці.
Дайте нам полиці з медом пшениці, з медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Як маєте дівку, як маєте дівку, то шліть по горілку, то шліть по горілку. Як маєте сина, як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Дякуємо вам! Гарно дякуємо з Новим роком вас, з новим щастям, з Різдвом Христовим!
Цвіти і подарки.